сімнадцятого березня відзначається Всесвітній день сну, і це свято безпосередньо пов'язане з облаштуванням спальні. Саме тут ми набираємося сил, усамітнюємося і відпочиваємо після напруженого дня. Спальня повинна гарантувати здоровий сон, комфорт, затишну і спокійну атмосферу. Зібрали товари, які допоможуть облаштувати ідеальну кімнату. Купити їх можна вже зараз. Ліжко з ортопедичною основою. Ліжка з м'яким узголів'ям – це не тільки зручно, але і красиво. Ви можете додати в спальню кольоровий акцент або підкреслити монохромний дизайн ще однією деталлю. Узголів'я цього ліжка обтягнуте велюром і має закруглений силует. А ще тут є ортопедична основа, яка встановлюється на царги ліжка без додаткових ніжок. У колекції представлені різні розміри і забарвлення. Шукайте краще для вашої спальні. Ліжко з незвичайним узголів'ям. Шукаєте нестандартну модель? Тоді придивіться до ліжка з узголів'ям, виконаним у вигляді двох м'яких об'ємних подушок. Це відмінне рішення не тільки для повноцінної спальні, але і для спальної зони в студії. Ліжко можна розгорнути уздовж стіни, додати подушки, і вона легко замаскується під диван. Оббивка виконана з велюру, передбачені ортопедичну підставу і надійні металеві опори, що гарантують міцність. У лінійці можна знайти варіанти на будь-який смак, від ніжного пастельно-рожевого ліжка до лаконічного чорного кольору. Товари для комфортного сну, як ми і говорили раніше, сон безпосередньо впливає на стан нашого здоров'я. Для якісного сну важливо не тільки саме ліжко, але і подушки, ковдри, постільна білизна і, звичайно, матраци. Правильно підібрані товари для сну – це основа будь-якої спальні і запорука якісного відпочинку. В асортименті бренду Товас представлені комплекти подушок і ковдр з різними наповнювачами. Команда експертів постійно знаходиться в пошуку інноваційних рішень, які покращують якість сну і враховують потреби кожного члена сім'ї. Такий підхід гарантує, що і у дорослих, і у дітей не буде проблем зі сном. У Товас ви знайдете і сучасні матраци, вони доповнять базу товарів для сну і виведуть комфорт на новий рівень. Постільна білизна – фінальний штрих, який важливий не тільки естетично, але і по тактильним відчуттям. Товас пропонує унікальні комплекти, які підходять під будь-який дизайн від класики до сканді. Консоль з дерева. Важливо не тільки купити в спальню хороше ліжко, але і подбати про зберігання. Якщо дозволяє площа, організуйте в кімнаті зону з туалетним столиком. В неї чудово впишеться консоль чорно-бежевого кольору з основою з масиву дуба. Предмет інтер'єру підходить і для зберігання важливих дрібниць. Декор можна розташувати на поверхні, а в ящики заховати документи або інші предмети. Зверніть увагу, в колекції є ще багато меблів для зберігання і розумної організації простору. Стильний комод. Продовжуємо створювати системи зберігання.
Тут на допомогу прийде комод з тієї ж колекції. В чорно-бежевій палітрі модель також представлена в білому кольорі, класне рішення для скандинавського стилю. Якщо у вас не так багато речей і ви не хочете захаращувати місце, комод може стати єдиною закритою системою зберігання, можна комбінувати з рейлом для довгого одягу, або зробити комод хорошим доповненням до основного зберігання. Наприклад, складати туди білизну. Знову рекомендуємо ознайомитися з колекцією. В ній ви знайдете відмінні рішення для спальні і не тільки. Містка тумба. Якщо ви не плануєте вішати телевізор на стіну, без тумби не обійтися. Предмет інтер'єру функціональний. Ви не тільки розміщуєте телевізор, але й збільшуєте місця для зберігання, а ще можете заховати в ящики іншу техніку, наприклад, приставки і дроти. У секціях цієї тумби точно поміститься все необхідне, а на поверхні вистачить ще й місця для декору. Дерево завжди ефектно виглядає в інтер'єрі. Вибирайте чорну або білу тумбу, вивчайте асортимент бренду і створюйте стильний дизайн. Зручне крісло. Крісло стане в нагоді не тільки у вітальні, у спальні воно потрібне для зони з туалетним столиком або невеликого простору для відпочинку, де ви можете розслабитися за читанням улюбленої книги. Бежевий стілець з ергономічною спинкою і м'яким сидінням гарантує комфорт в експлуатації. А стильний дизайн з тонкими ніжками точно не перевантажить інтер'єр. Оббивка виконана з шиніла, за додатковий комфорт відповідають високі підлокітники. Кругле крісло. Дизайн цієї моделі максимально сучасний. Ніжки будуть виглядати повітряно. Плавні лінії впишуться в будь-який дизайн. Для оббивки використовується розкішний вельвет, а широка спинка переходить в зручні підлокітники. Незважаючи на всю візуальну легкість, крісло витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів. Колірна палітра колекції актуальна. Можна купити помаранчеве крісло для акценту або зупинитися на красивому пильно-блакитному відтінку. Тумба з подвійною стільницею. Багато хто звик до простих тумбах, але тут використовується нестандартне поєднання масиву берези і плетеного ротанга, знахідка для скандинавського інтер'єру або дизайну в тропічному стилі. Рекомендуємо купувати відразу дві тумби для симетрії, а на двох стільницях легко розмістяться дрібниці, які повинні бути під рукою: книги, телефон і декор, наприклад, невелика рослина, бра з круглим плафоном. Любите проводити час перед сном за читанням книги, або просто хочете створити додатковий сценарій освітлення і зайвий раз зробити акцент на спальній зоні. В обох випадках на допомогу прийде стильний бра.
Підстава з латуні відповідає останнім трендам, а круглий прозорий плафон привнесе в інтер'єр ненав'язливий дух вінтажу. До речі, в колекції також є і круті стильові люстри. Спот чорного кольору. Споти не тільки здорово виглядають в інтер'єрі, вони зручні тим, що освітлення ви можете налаштовувати під себе. Не потрібно мучитися і вивіряти ідеальне місце для торшера. Досить пари регульованих спотів в зоні спальні. Прилад також можна використовувати у вітальні або обідній зоні. У лінійці ви знайдете не тільки споти різних кольорів, але і підвісні світильники. Берберський килим, яка спальня без м'якого килима. Якщо ви хочете купити нейтральний варіант, але зі своєю фішкою, придивіться до цього виробу. Ці килими можна прати в пральній машині, вони зроблені з переробленої сировини, а універсальний дизайн підійде під будь-який стиль інтер'єру. Завдяки короткому ворсу можна створювати багатотекстурні інтер'єрні дизайни в будь-якій кімнаті. В колекції представлені різні розміри і орнаменти. Ціни дійсні на момент публікації. ТОАС ЦОМ реклама ТОВ ГАЗ онлайн. ІП три мільярди дев'ятсот шість мільйонів сто шістдесят тисяч дев'яносто чотири. Ото на обкладинці Світлана Пахомова.